Добрий день. Ви не проти зйомки в TikTok?
Не проти.
Дивіться, до вас є пропозиція, що ви купили огірок за 2 хвилини, от будь-де, і за це ви отримуєте 10 USDT на карту Трасті.
Тю, ебать. <clears throat> Deal.
Що? Що скажете?
Скажу, що да.
Готові?
Та на easy.
Але якщо не впораєтесь, нічого не отримуєте.
Ты обратился по адресу.
Ну давайте тоді я запускаю таймер. Подумаю, куди тобі тут побігти.
Давай.
Готовий? Три. Давай на камеру. 3, 2, 1. Поїхали. Біжимо за ним. Ну, 10 секунд пройшло.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.